Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств, прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви, прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі, святий Михаїле, церква має свого захисника й покровителя, ти ведеш спасенних до небесного щастя, проси Бога миру, щоб він переміг владу сатани, сіяча неспокою і ліцемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою жінка одягнена в сонце. Цариця ангелів розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від Його підступів. Перший захиснику слави Всевишнього занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами. Зв'яжи сатану кінь Його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи. Вчини так, щоб ми все своє земне життя. І всю вічність звіщали гасло. Хто ж, як Бог. Амінь.